29 серпня – пам'ятний і водночас скорботний день для кожного українця. В цей день, як і щороку, ми вшановуємо пам'ять воїнів, що віддали своє життя за нашу країну. Адже сьогодні – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ця дата обрана не випадково, оскільки саме на ці дні у 2014-му припав пік Іловайської трагедії, коли наші мужні військові поклали своє життя у зеленому коридорі смерті. Рівно 8 років тому російські війська, порушивши всі досягнуті домовленості, підло, цинічно та жорстоко розстріляли українських воїнів-захисників, які виходили з так званого Іловайського котла. Саме в ці криваві дні українське військо зазнало найбільших втрат. 366 воїнів загинули, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості і 300 потрапили у полон. 23 серпня 2019 року указом президента України дата 29 серпня офіційно визначена Днем пам'яті як знак вшанування та увіковічнення героїчного подвигу військових, що загинули в Іловайському котлі. Сьогодні Прилуки разом з усією країною вшанували пам'ять загиблих. Посадовці міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко поклали квіти до пам'ятного меморіалу загиблим воїнам АТО ООС та вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Сьогодні наша держава вшановує всіх захисників, які віддали своє життя за рідну землю, за свою батьківщину, за право жити і працювати на своїй землі, працювати задля розквіту своєї країни. Ми сьогодні всі схиляємо низько голови перед пам'яттю загиблих в Іловайському котлі. Ми схиляємо низько голови перед пам'яттю наших захисників і захисниць, учасників антитерористичної операції. Ми низько вклоняємо голову перед захисниками, які сьогодні захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України, вічна слава загиблим захисникам. А для нашої країни розквіту, перемоги. Усе буде Україна!